Та пішов ти, ти мого брата посадив. Як не я, хтось інший тебе засадить. Замовлення досі висить.
А де висить замовлення на мене?
В Даркнеті.
Так, Куліч.
Він був справжнім лідером, відважним поліцейським і людиною честі. Але найголовніше, він був моїм найкращим другом, і я... Мені дуже шкода, що я не встиг йому сказати це. Вибачте.
Андрюха, Андрюха, прийом. Щось ви мало людей нагнали.
Так, все досить, не заважай мені тебе ховати. З того світу дістанеш мене.
А де Таня?
Та не знаю я, де Таня.
А ти її бачив вчора, позавчора?
Олег, нікого я не бачив, я займався нашою справою.
Дивно. Вона мала прийти, може вона поїхала на якусь конференцію?
Слухай, я оце думаю, ми... Ми не дарма все це затіяли, а?
Не дарма, Андрюха, він має прийти пересвідчитися, що я мертвий. До того ж нам треба, щоб він зняв замовлення на моє вбивство. Я його бачу. Андрюха? А ти... Він якось так ховає обличчя, я не розумію, це Грановський чи ні? Аля. Аля, ти тут? Аля. Він твій, веди його, тільки обережно. Не підходь близько, зрозуміла? Христя? Ну що поробиш? Вибач, Христя. Вибач.
Супер. Значить, план спрацював. А що там Кулініч?
Зібрав зараз нараду, розмовляє зі слідчими, яких призначив розслідувати твоє вбивство, а мене начебто відправив заповнювати рапорти про те, як усе було.
Олег! Олеже! Олеже! Олег!
Підіграйте мені.
Він не дихає! Дмитро Петрович, він не дихає! Терміново, швидку! Офіцера поліції поранено, він не подає ознак життя!
Обережно. Що скажете, Микола Вікторович?
Ну, що скажу. Враховуючи сліди протектора, автомобіль важкий, скоріш за все, позашляховик, гума літня, нова.
Дімон зараз все робить правильно, за протоколом. Це все дуже правильно.
Прострелив мені куртку! Падлюка!
Він утік.
Що?
Що чув? Він утік.
Господи, ми ризикували, ми. А якби в голову?
Тьфу-тьфу-тьфу.
Тьфу-тьфу-тьфу!
Як будемо діяти, капітане?
Як будемо діяти? Ми діяли за твоїм планом. І він провалився. Ми виявилися не готовими. Ми панькалися з цим Грановським.
Гаразд, гаразд, гаразд. Є в тебе ідея?
Тепер будемо діяти за моїм планом.
Гаразд.
А що по сімці, яку знайшли?
Нічого, віддав технарям, перевіряю дзвінки і виходив в мережу.
А група спостереження?
Провели машину невідомого до будинку у Бутишевому провулку.
А це ж на Печерську.
Так, так, недалеко від адреси Грановського.
Ага, бачу, і?
Невідомий зайшов, більше не виходив. Чоловіка, схожого за описом, там не знайшли.
А що дав обшук?
Нічого, обшукали, нічого немає.
А що по машині Грановського, на якій він був на кладовищі?
Позашляховик зареєстрований на Павла Каськова. Він зараз за кордоном, але у Бутишевому провулку мешкає його сестра якраз навпроти будинку, куди зайшов невідомий. Зараз візьму Тригуба, криміналістів і поїдемо до неї, поговоримо, може знайдемо якісь камери.
Слухай, а бери одразу ордер на обшук автомобіля. І подивись, де зараз Грановський і де він був під час похорону.
Ну, телефон його під час похорону був начебто вдома, але ти сам розумієш, де він був, невідомо.
Ага. Андрюха, чуєш?
Нам потрібна Таня. Знайди її, як хочеш. Нам треба з нею поговорити. Все. З ким спілкувався Грановський, звички, все. Все, що можна по ньому. Тільки вона нам зараз може допомогти.
Так, якщо щось буде, дам знати.
Добре, Андрюха, давай. Що в тебе по Христині Тригуб?
Ось, вчора після обіду вона була у себе в редакції і поїхала в онкоцентр, де працює Остап Грановський.
А сьогодні?
Тож після твого похорону поїхала в онкоцентр.
Чого вона тут їздить, знаєш?
Ну, я тільки здалеку бачила, що вона заходила у двісті сімнадцяту палату, але в реєстратурі вона не числиться як хвора. Тому це все, що є, більше я там товктися не могла.
Цікаво.
Може, тобі ще щось принести?
Ні, дякую, мила.
Добре.
Я так розумію, це твій Матвій. І я так розумію, ти його ніколи не кидала. Привіт.
Толя.
Я думала, тебе вже немає. Я ж думала, що ти загинув. Мені навіть статтю про тебе замовили, як ти геройськи загинув.
Заспокойся.
Толін.
Заспокойся.